Всім добрий день. Хочу показати свою покупку. Ну, у мене є таке, що я хвилююся, бачите, ось як воно здавлено тут. Ось Укрпошта, це я замовляла на Тему. І Укрпошта ось так його, воно таке деформоване зараз. Ось так, бачите, сильно, а все це ж пластик. От за це я дуже хвилююсь, що воно не було, бачите, як деформовано. Я так давно хотіла, і такий в мене страх, що воно здавлене. Ой, воно таке важке, до речі. Це я вверх ногами догори. Так, тут такий матеріал з пупирками. Може, воно і захистило. Зараз подивимось. Це була моя така давня-давня мрія. Я весь час на них дивлюсь. Ну, якщо чесно кажучи, він мені не дуже потрібен, бо я, в мене система вже є. Но мені так чогось весь час хотілося, що я собі якби дозволила. Ну, мені здається, що все ціле. Зараз я його ось так, так, напевно, так треба, чи як? Переверну. Ось такий пластик. Ну, бачите, є трошечки такі, не знаю, вам видно, ні, ну такі, як, ну воно не наскрізь, воно таке, як поцарапано на кришці. Я як, не знаю, як вам показати, ну, не видно, не видно. Ось такі е, різні контейнери, ну, два чи три, прямо дуже великі. Ось такі. Так, як його відкрити? А, тут ось така ета, і ось так треба, ось так. Ось так. Ну, ось такі вони різні. Дуже мені давно хотілося цей органайзер. І нарешті він в мене є. Ну, може, якийсь, знаєте, процес сюди так організувати. Я навіть не знаю, що мені. Ну, мені здається, що можна. Бачите? Мені здається, я можу навіть оці баночки в мої, оці, що є, отак сюди писати, наприклад, або от сюди. Ні, сюди. Якщо треба буде в комод поставити, я маю. Ну так, оці, може, сюди грам тридцять-сорок влізе. тридцять точно сюди влізе. Ось такі пою. Це була така моя давня-давня мрія. Так мені хотілося, і ось нарешті вона збулася. Ось такий органайзер.
У мене тепер з'явився. Бачите? Буду користуватися. Ну, може, я сюди якийсь процес організую, не знаю. Спробую, що воно вийде. Ось, бачите? Ось такий в мене тепер є органайзер. Ну, я радію, що ніде нічого не тріснуло, бо могло. Ну, все ціле, все ціле, все добре. Дякую. Ще добавлю сюди, що я ще купила. Доброго ранку. Сьогодні хочу показати вам, що я купила бісер. Почну з такого ось маленького пакета. Тут всього десять грам. І коштувала вона мені тридцять сім гривень. Я не поба... ну, як, не, не додивилася, що це десять грам. Я чогось думала, що я все беру по п'ятдесят. І виходить, що мені це дорогий такий виходить бісер, і краще б я його чимось замінила, заміну зробила. Тому що, ну, як мені десять не потрібно. Ну, коротше, ось так я, ну, він якось камера не передає, він такий ніжно-ніжно-рожевий. Це сімдесят вісім чотириста двадцять і дуже красивий, ну, дуже дорогий, коротше. Як би знала, я б не брала. Я, це моя неуважність. Потім я взяла оцей весь бісер, я взяла на гердан, який я зараз роблю. Я думаю, що я зроблю ще один, тільки, ну, кольор основи якби візьму інший, ілі чорний, ілі прозорий. Ну, я далі покажу там. <clears throat> Ось, тому що мені не дуже подобається. Я як завершу, то я покажу. Но мені не дуже подобається, як там я трошечки заміну зробила, і мені здається, що воно не вдало. Ось, і я вирішила докупити бісер, щоб ще раз зробити. п'ятдесят чотири двісті п'ятдесят це ось така, як кераміка з таким кольоровим, бачите, відливом таким, перламутром таким. Ось. Ну, бензиновий такий. Оце натуральний п'ятдесят три двісті сорок, зелений. Оце те, що йде там по ключу того, до того гердана. Мається на увазі от, ось так. Потім от такий я докупила дев'яносто вісім двісті десять. Це так само, як кераміка, але такий, знаєте, як перлинний такий покриття зверху. Ось такий.
Ось. Мені здається, я в тому гердані оце замінила на оце, і мені здається, я не помилилась. Е, є різниця, но, но це не, ну, як ціна не, не, неприємна. Цей сімнадцять дев'ятсот, двісті дев'яносто вісім і мається на увазі, що він може втрачати, вигорати колір. Мені здається, як він би вигорів, то він би став таким самим, як оцей. Ну, тільки таким більш прозорим. Ось такий мені, от на цьому я, мені, у мене завершив, ну як закінчився. І я його докупила нуль три сто дев'яносто три, тому що я просто, в мене встала робота. Я його не доробила із-за цього бісера. Ось я його докупила, тепер дороблю. І ще якийсь в мене, мені здається, оцей в мене ще там, ну, там ледь трішки залишилось. Ось такий. Докупила дев'яносто шість нуль п'ятдесят. Ось такий. І ось, мені здається, теж було по ключу п'ятдесят чотири двісті десять. Ось такий зелений. І ось я, я була впевнена, що я взяла не матовий, а я, виходить, взяла матовий. Я не знаю, як з нього гердан буде виглядати, що він такий матовий, не знаю. Я хотіла просто скло взяти. Ну, може, і з нього зроблю. Ну, тепер якби перегоріла, я мені треба тепер, ой, ну, знаєте, як, по, ну, час потрібно, щоб пройшов, щоб я по новій. І купила ось такий е, біс, е, бісерний набор від, набір від е, Нової Слободи. Ось ця е, дівчина мені давно подобається. Щось воно в мене не влазить. Ось давно вона мені подобалася. Мені так захотілося її придбати. Ну, ви знаєте, от е, скільки коштує сам набір, і ще плюс з доставкою вийшло сто гривень. Ну, ну там е, я його накладним платежем брала. Зараз я його покажу. До речі, в мене перший раз, що я його, ну, відкрила і одразу закрила, тому що, ви знаєте, напевно, оця тканина, ну, як схема на тканині впала на підлогу десь там на заводі, чи де на фабриці, чи де їх виготовляють. І її просто згорнули, з підлоги підняли, згорнули і поклали в набір. Тому що вона була така брудна, як знаєте, як ну, от на, брудний, на брудну підлогу впало. То я взяла, зранку сьогодні встала, розгорнула його і таким, знаєте, валіком оцим липким. Ну, Почистила, да, там. Тому що він був, ну, брудний буквально. Це в мене перше таке в житті. Ну, я розумію, що це людський фактор, там так сталося. Ну, я, в принципі, без претензій, просто мені так дивно. Ось е, я люблю набори Нової Слободи, в мене вони є, і я їх багато вже вишила. Ось така дівчина в капелюсі такому, з е, прикрасами, плаття. Сукня така, я десь бачила вже цей такий набор відшитий. Ось, мені дуже подобається сам фон. Ну, зараз ми його розглядимо на тканині. Ось я тканину оцю сьогодні зранку розгорнула і оцим валіком, такого ще в мене, вона доволі велика, до речі. Такого ще в мене не було. Тут от навіть є, бачите, такі смужки чорні. Я так потерла, вони не, не відходять. Я його це зранку почистила сьогодні. Така велика тканина, до речі, такий атлас. Ну, в, в них завжди одне і те саме. Ну, один і та сама тканина. Ось, ось такий, бачите, мені дуже подобається фон. Давайте зрівняємо, порівняємо з прев'ю. Ну, те саме, так? Може, тут трошечки чер... такий червоний, а тут трошечки більш бежевий. А ну, що тут з обличчям? Давайте подивимось. Ось як надруковане обличчя. Що це за крапка? Ну, я ж кажу, його як будто вивалили, а потім мені ось таке обличчя, а потім згорнули. Я, я, мені дуже подобаються їхні схеми. Оці такі. Ну, вона велика. Я тільки зараз подумала, це ж буде оформлення грошей коштувати. Ось така, бачите, вона мені дуже подобається. Я не знаю, чого, ну так подобається. Що я дуже мені ця дівчина подобається. Така вона якось, знаєте, ну, спокійна вона така. Я взагалі люблю цей стиль такий, як він називається? шістдесятий чи як оце. Бачите, таке плаття в неї буде. Чи навіть під п'ятдесяті отакі. Що, ось такий в мене набір. Так, це тканина. Тут є голочка. Де вона? Я її зня... знімала. Велика така, знаєте, трошки більша, ніж зазвичай. Не знаю, як вона буде. Тут, бачите, є бусини використовуються. Ось в сережках, ось на, на, намисті отут ось, бачите? Ось таке, може, десь на руках теж. Зараз подивимось так. Так, і от тут от прикраси в неї так само використовуються бусини. І ось вони самі по собі. Де вони? Ось вони бусини. У мене, може, навіть залишки ще таких є від ікони. Потім такий бісер.
В них якби в номерах, ой, в наборах повторюється бісер. У них ну, своя ця є як, номери, які вони використовують весь час у всіх наборах. Тут е, взагалі чотири, чотири номера бісера вони використовують. Оцей рожевий, ось такий, якийсь темно-бусковий, чи як його назвати, бусини, і ось такий білий. Ось. Ну, це буду вишивати, мені дуже його хочеться. Я його почну і буду потихесенько. Не буду поспішати. Ну, так мені здається, що це буде, ну, що я так буду. Там подивимось, звісно. Ось ця задня сторона цього набіру. Ось. Люблю я Нову Слободу, дуже люблю. Ну, все, це поки що все, що я купила за останній час. Всім до побачення!